Я щойно вирішив подивитись, на кого я там підписаний взагалі в соцмережах, і виявилось, що більшість з моїх підписок — це якісь незрозумілі інтернет-магазини, якісь з ковбасою, з чаями, з чим хочеш, з якимись іграшками, 3D якимись головоломками. Нащо, не зрозуміло, але в мене вони такі є. І скажіть, я один такий, в кого купа підписок, які йому не потрібні? Зараз їх трішки повидаляв, повідписувався. Але я не розумію, вони якось так набираються, бог зна звідки, наче там сидів, я зараз згадую, там, ну, о, прикольно, мабуть, треба замовити, а і ніколи, ніколи ти більше там і не замовиш. Ну, там була якась група з тренажерами, з турніками. Блядь, я ніколи <laughs> його б не купив, але чим я думав, коли туди підписувався, я не знаю. Скажіть, я один такий, чи ви теж?